Мені першу школу заснімуть вони.
Обязательно, вони коли
Более так подготовлені, я думаю, що вони щось.
Підуть далі, да?
Сьома, да? Ні, будь ласка.
Бежим, как ручейка, начинается река, ну а пламя начинается со спички. Вдруг, как в сказке, вспыхнула дверь, то, когда сгорит все дотла. Прекрасное далеко, не будь там.
Наш девіз.
Збережемо вогонь, як друга, знищимо, як ворога.
Вогонь не знає ніяких меж, гасять дорослі і діти теж. І щоб здолати стихію на славу, потрібно знати пожежну справу.
Нам завжди в нагоді стануть наші навики пожежні. Ти поглянь уважно всюди, як з вогнем необережно.
Справитись з вогнем – ось завдання, а запобігти – це виховання. Якщо настане, а ми їх охороняємо, хоча зараз роботи стало менше.
Як я вам заздрю?
Чому?
Спите довше.
Так, не випадково.
Вогонь без води.
Ну і як?
Показуй йому свій язик, кривляйся. Він побачить, який негарний, сам піде.
А я дуже...
Не повинен бути сміливим.
Ну і запитання, якщо він пожежник, так він вже сміливий.
А ви знаєте, який колір цієї весни був популярний?
Який?
Легка. Е, ні, жорстка. Ні, мабуть, танцювальна.
А я думаю, люба, тому що пожежник повинен бути легким, щоб швидко піднятися на потрібний.
Богатый кошки гость пришел.
Полум'ям смертоносним. І запалили собою світ, що малий, що дорослий. І віддали все, що мали, життя, що одне було.
Чорнобиль став нашою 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 виховання. Щоб не
Причина.
Телевізор, плитку, праску вмикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки біди.
Со смелым открытым лицом пожар туши, дружок, скорей туши. Все выше и выше и выше.
Вогонь не забавка, завчіть назавжди.
Жар з засінки упав, в хаті вогонь запалав.
Не дивися, не чекай, а водою завжди обережно.
Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
вісімдесят процентів пожеж виникає е, в житлових будинках, садових, дачних. Кожен
Правило перше – вивчіть скоріше. Правило перше – найважливіше. Вдома і на вулиці слово до слова. Не треба розпалювати печі.
Топиш піч, не залишай, за нею уважно приглядай. Збираєшся топити, не треба спішити. Коли не
Будуть бігати, щоб не переходили дорогу, щоб ніхто не з ким не столкнувся. Хлопці будуть бігти на скорость, щоб не було біди, щоб ніхто носа не взяв. Старт, внимание, марш!
Штани спали.
Так, дві пуговицы.
Все имущество.
Так, двадцать пять.
Поворачивай.
Оно не еще не...
Каска, хорош.
Так, двадцать.
Вы поздно.
Осторожно, улетишь. Карлсон, который живет на крыше.
А ширин?
Ширинь. Блазер запусти, блазер. Бейсик, норковую шапку.
Моя дома.
Вот это хуй. Такими хуй получится, тут склеится.
Ой, не идем. тридцать одна.
Я
Правильно, ремень сгорел, сгорел.
Так, двадцать два.
А ремень перекручен. Сгорел.
двадцать четыре. Так, на старт. Внимание, марш!
Ой.
Плюс дві секунди. О,
Все, все, не відтягуй. Давай, давай.
Хлоп! Минута и две секунды.
тридцать, тридцать три и девять. Номер шість. Під номером вісім. І ви щось неправильно виповнили, десь розсоединився рукав, ви маєте право вертатися, треба вертатися. Не треба надіятися, те, що ви не зробили, а може після вас хтось ще хуже зробить. Понимаєте чи ні? Результат по конечному времени. Тут не норматив, а результат по конечному времени соревнования. Всім понятно? Зараз нам...
Открывай, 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 открывай! Держать, Толик, за линию не зайди, не заходи за линию. Пошел!
Так, построй команду, за межі, рукави.
Идет вода. Смотри, восемь секунд быстро. Вовик, давай! Вовик! Ой,
Классно.
В сторону Марансина.
Вы ж должны зараз
Сказали девятый.
Готовы?
На, подержи. Слава, подержи, я здесь давай.
Отойди, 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 отойди.
Одну голову.
Все, да.
Значить, е,
Все. У нас ще з району школа прибіжить, бо з району тільки одна школа прибула.
Преміруванню найкращих представляється главному судді змагань Павловському Сергію Олександровичу.
Змагань по видам, а потім загальна. Загальна команда. Як було сказано, у нас було п'ять видів. П'ять
Ничего не слышно.
набрала команда, о, зайняла команда гімназії. Значить, яка набрала саме краще привітала перше місце. Друге місце в нас і нагороджується. Друге місце у нас середня школа номер шість. Капітан команди нагороджується годинником. Середня школа номер шість. Друге місце по наглядним матеріалам школа номер, середня школа номер два. Друге місце середня школа номер два.
Нас потім будуть по телевізору показувати.
Третє місце. Слідуючий вид естафета. Друге місце середня школа номер один гімназія. Третє місце середня школа номер шість.
Керівник середньої школи номер два. Керівник середньої школи номер п'ять. У нас вдалося зробити середня школа номер один гімназія. На другому місці середня школа номер два. І на третьому місці середня школа номер п'ять. І ці команди нагороджуються годинниками настільними. З гімназії.
Я зараз покажу.
За перше місце гімназія. За друге місце середня школа номер два. І третє місце середня школа номер п'ять.
Точно з п'ятого?
І слідуючі місця. Цікаво.
Це ж на всю команду.
Тренуйтесь, готовтеся.
Третя школа ми.